Всім привіт, рибацюги! Сьогоднішнє відео буде про підготовку до наступної риболовлі на коропа. Про що йде мова? Розказую. Так як на дворі вже вересень, зранку стає відчутно так холодніше, то риба відходить від берега на більш такі глибокі ділянки водойми. А так як це озеро вкрите шаром зілля, то закидаючи свою оснастку, я поняття не маю, яка буде презентація моєї насадки. Можливо, все буде ідеально, гачок акуратно ляже поверх зілля і клювання не прийдеться довго чекати. Але я думаю, в 95% випадків цей гачок десь провалиться в це зілля або зачепиться. І якщо клювання відбудеться, то це чисто випадково. Тому, щоб виправити цю ситуацію, я вже накачав човен, взяв свою косу для розчистки зілля і можна відправлятися десь приблизно на центр водойми. Але перед тим давайте я вам покажу свою косу. Отже, зроблена вона з трьох шматків металу товщиною 3 мм, скріплена по бокам болтами і отак дуже швидко складається в трикутник, який зверху кріпиться карабіном з мотузкою. І все, можна її закидати в воду, скільки вистачить сили, тягнути на себе і розчищати своє місце.
Ну що, погнали. Ну що, рибацюги, роблю я вже останні закиди. Зілля на цій точці вже майже немає. Тому можна сказати, що це місце готове для ловлі коропа. Частина цього зілля, що я витягнув, вже попливла за вітром, а частина поки що знаходиться тут. Але я думаю, як тільки я відпливу, вона також попливе десь до берега.
В човні в мене тут стоїть водичка, бо постійно стікає з мотузки. Ноги <laughs> мокрі до колін, але то нічого, місце вичищене, точка готова. Тому, кому цікаво, як я буду завозити сюди оснастку, чи буде взагалі тут клювати короп, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!